Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні спечу бисквіт. Так вже рішила, що спечу їм бисквіт, щоб вони щось мали собі таке до компоту, до чаю. Чай не п'ють літом, компот. То я от вам покажу, як я роблю. Звичайний, простенький бисквіт. На шість яєць. Я вже тут від, відкинула яйці, а тут білки. О, то я буду в таку миску глибоку, бо я його буду збивати. О, щоб воно буде, воно буде набиратися, набиратися маси, і того треба буде його. У мене такий простенький е, той м, міксер. Простенький. Я збива, збиваю вперед самі яй, самі білки, без цукру, без нічого. О. Бачите, як я вже дозбивала. Дозбивала вже ті білки. Тепер я буду давати половинку, тут сто п'ятдесят грам цукру, шість білків, сто п'ятдесят грам цукру. Але я цукор даю не весь, я даю цукру таку е, половинку, так як, може навіть і більше трошки, отако. Розумієте, отако. І зразу даю ванільку, одну пачечку ванільки висипаю. О. І далі то, то буду збивати. Бачите, я вже з цукром його збила. Вже збила з цукром. Дивіться. Бачите, як воно тягнеться. Бачите, як воно тягнеться. Тримається, бачите, тримається. О. Тепер я о, дотягаю так, щоб мені, е, дозбиваю так, щоб мені вінчик був чистенький. О, це вже я збила. А тепер я буду збивати яйці, ті жовтки, жовтки. І до цих жовтків я додаю цей остальний цукор. Бачите, я вже і білки збила. Бачите? Я білки теж збила. Видите, як, яке воно вже густе. То я вже білки збила. Тепер зараз я О, піднесла так, щоб воно було, щоб все, все, щоб все, маса, щоб вся лишилася в тій, в тарілці. Ой, тепер я буду е, то все висипати докупи. Все докупи висиплю. Жовтки до білків. У мене цукор так, щоб цукор розтопився, знаєте? О, розійшовся, збивала. Цукор розійшовся. Тепер я тут все. Так, все я сюди вже висипала. У мене вже духовка включена, духовка нагрілася. І я тут все буду замішувати. Замішувати в одну сторону, знаєте? В одну сторону. Замішаю все все, білки з жовтками. І тепер буду додавати муки. Муку через сітку, сто п'ятдесят грам муки тут в мене. Муку через сітку потрошки буду про, про, підсипати. Розумієте? Потрошки, бо того, що його, щоб воно так не було все зразу. О, та мука. І в одну сторону я все, весь час в одну сторону заміш, закручую. Розумієте? О. Тако. Повертаю цілий час мисочку, і воно в мене виходить, що весь час в одну сторону. О. Отако. А може, трьома етапами тако замі муки підсиплю е, потрошки, може, е, ну, так як мені виходить, знаєте, як мені вийде. О. Все, я вже цю всю муку висипаю. сто п'ятдесят грам муки, сто п'ятдесят грам цукру і шість, і шість яєць. Розумієте? Отдільно білки, отдільно жовтки. Ну, це так я роблю, я знаю, хто там як собі хоче, собі робить. І то все решту я замішую ще. Перемішую то все, щоб було перемішане.
А випікаю, знаєте, я не на хвилини не кладу випікати. Я випікаю, коли я вже е, попробую шпажку, що воно вже там чиста шпажка витягається з того е, торта, з бисквіта, і я тоді витягаю. Я на, на хвилини я не, не печу на хвилини. Знаєте. Хто так вміє, то най собі пече. І я ще добавлю, що добавлю ізюму. Я його вже е, попарила, е, промила, і я добавлю сюди ще ізюму. Тако. О. І все. І буду викидати на, на бляшку, виливати його. Бляшку вже підготовила. Не даю все ізюм. Дала трошки ізюму, але дала, бо я ж може його нічим не буду перемащувати, то дала трошки ізюму. Бляшку я підготовила вже. О, у мене бляшка застелена вже, підготовлена. І я його буду все вже виливати. О. Так, тепер я візьму і його стрісу. Все, і буду ставити в духовку. Я вже спекла, спекла бисквіт. Зараз вам покажу. Подивіться, бачите, який він в мене вийшов. Бачите, тут трошки тріс.
Нічого, нічого, що трошки тріс. Тепер я його поставлю, щоб він вистиг. Видите, який він. Я де та моя шпажка? Ось зараз я вам покажу на шпажку, бо я не знаю, де я поділа ту шпажку свою. О, о, дивіться, шпажку поставила. Бачите, сухенька, бачите, сухесенька. О. Він пікся десь приблизно, приблизно тридцять п'ять хвилин. Ну, так, приблизно так. О. О, бачите, сухесенька. Тепер я його поставлю, тепер я його поставлю, щоб він вистиг. І не знаю, думаю над тим. Я там дала ізюму, але думаю, певне, що лише зіб'ю саму сметанку і не буду давала вишні. Я ще часом даю, знаєте, даю вишні такі пукані, таких стискаю. І ще навіть м, тим соком. Подивилася, я лимона не маю. Якби я мала лимон, то я би трошки дала до сметани лимона. Але я не маю лимона, то нічого, то буде так. Ну, не маю, то й не маю. Зараз я його поставлю стигнути і подумаю, якщо я зараз буду збивати сметану, то я вам покажу. Дивіться, я ще хотіла вам показати, як я витягаю. Витягаю, як я з бляшки витягаю і його так покладу. Дивіться, витягнула просто собі з бляшки, і він мені скоріше, скоріше він мені е, простигне, чим у бляшці. Розумієте? О, отак я роблю. Отак я роблю. Рішила я збити ще сметанку, то я тут взяла, я не знаю, скільки тут сметанки, може грам триста, то домашня, то я так ложку набрала і, і, і так. А тут в мене пудра. Видите, тут в мене пудра десь може сто, сто тридцять грам пудри, може, може як десь. Бо повна то сто п'ятдесят грам, ну а тут може сто тридцять грам. О, то я висиплю су пудру і висиплю ванільку. О, і буду, і буду збивати. Зіб'ю ту ту сметану. Може зіб'ється, не знаю, що буду вам казати, чи вона зіб'ється, чи не зіб'ється, а може зіб'ється. Я тако перемішаю вперед ту пудру, аби вона не розсипала, не, не розліталася мені повсюду. Знаєте? О. Попробую збити. Може зіб'ється. А не зіб'ється, то я маю такий загущувач. Бо то все може бути, може всі не збити сметана. То я маю загущувач, то попробую тим же загущувачем.
Збила я сметану, не прийшлося мені давати загущувача, знаєте. А то, ну, я так кажу, як є, якщо часом не збивається, то я маю загущувач, то, то додаю загущувача, але збилася сметана. Якось збилася. То зараз буду, якщо торт той простигне бісквіт, то його зараз перемащу. Але я хочу додати, знаєте ще що, трошки добавлю чуть лимонної кислоти, так чуточку, бо я не люблю, як таке дуже все солодке. Дивіться, в мене є лимонна кислота. Я лише чуточку, чуточку тако на ніж. Ну, бо я не годна, я хочу, щоб воно було трошки якесь, то солодке буде, то буде солодке, все солодке я не хочу. Отакого чуточку такого. О. Я... Це ніж, певно, в мене мокрий. Ну, то я тоді тако візьму, візьму сама тако чуть-чуть. О, тако чуть-чуть, як його присолю таку кислоту. І перемішаю. І перемішаю. То вже не буде таке. Ну, то хоч сметана, вона не є така солодка, але все одно, все солодке. А, і, і, а я не, не, не люблю. Зараз вона, та лимонна кислота, розійдеться трошки в тій сметані. Я попробую, що воно собою представляє. Знаєте, пам'яті нема. Десь поставлю, а потім е, шукаю, а, а, а минути то йдуть. Набираю тако. А видите, навіть ще тої маси навіть забагато. Набираю таку ложку і, і ножем розмащую. Таким великим ножем. Я ще дам маси, бо то що? Ото, ще дам тої маси. Пробувала я ту масу, вона така, знаєте, така виненька така трошечки, така собі. О, о, все. Зараз я буду тим другим накрию. Може, той тим другим накрию. О, тако. Видите? Накрила. А тепер ще су. Видите, я ще поставила ту масу в холодильник, вона так добротно застигла собі. Ближче. Хочу ближче вам показати. У мене неудобно ніяк.
Може, він не дуже у мене і рівний, може трохи який, буде якийсь такий кривобокий, ну, але який буде. Зараз я його все і помашу. Все, я вже свій торт обробила, <laughs> спекла і обробила. О, зараз буду, о, чекайте, бо то невдобно. Буду переставляти на тарілку, бо я його поставлю в холодильник. Знаєте? О, то я його пересуну, просто пересуну його на тарілочку. О, тако. І я його обробила. Е, <laughs> я вам зараз скажу. Дівчата мають там при, приспособлюються, ті, що печуть, ті дівчата, що печуть постійно, вони сі приспособлюють, мають для того все. А я мала одну вафлю, що <laughs> обтерла в кругову, і зверху потерла два, два цукерки червоний мак. Отака моя <laughs> обробка зверху і з боків. Все, і наш торт готовий. Бачите? Наш торт готовий. О, він, я його можу врізати. Я вріжу кусок, врізати кусок торта. Я його вріжу все-таки кусок торта, щоб ви подивилися. Ну, дай мені тарілку. Він ще, хоч то свіжий, він ще, але я його вріжу вам. Вріжу, бо все одно схочу, щоб врізати. То вріжу і покажу в розрізаному вигляді. О. О. Бачите? Бачите? З ізюмом, який вийшов торт. Бачите, який вийшов торт. Все, все, дуже вам дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе. І всім пока. Пока. Видите, за ким я зробила вже і вечір. Видите? <laughs> Всім пока. До зустрічі.